Дагестан продовжує лікувати феєричною перемогою Нурмагомедова, який двадцять четвертого числа завершив кар'єру в ю еф сі своїм улюбленим трикутником. Один із депутатів Госдуми від Дагестанського регіону навіть звернувся до його плішившества із проханням присвоїти Хабібу звання Героя Російської Федерації.
В наше непростое время, когда уровень нравственности среди молодежи стремительно падает, он своим примером показывает, что любой мальчишка, если будет усердно заниматься и тренироваться, может достичь невероятных высот. Считаю, что такие ребята, как Хабиб, являются достойным примером для подражания подрастающего поколения.
Знайшлися на Росії, звичайно, і недоброзичливці, які не планують називати своїх дітей іменем Хабіб. І звинувачують бійця у тому, що дагестанець цурається демонструвати російський триколор в октагоні. Закиди критиків Хабіб відбиває різкими коментарями.
Меня и в Америке все называют, кто не знает Дагестан, Чечню и Кавказ, русским. И если вы заметили, даже иностранные бойцы, которые про меня говорят, все говорят, что я русский. Так что для них мы одна нация, для них мы одни люди.
Один народ одним народом, але буквально вчора у Нурмагомедова на одного хейтера побільшало. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля і буде тупо, но смішно.
It's time for party!
Людина істота надзвичайно соціальна, і навіть переконливого мізантропа іноді тягне до натовпу, щоб відчути просту радість людського спілкування. І навіть пандемія показала, що стається з соціальними приматами, коли їх ізолювати.
Ты расист? Что это за вопрос?
Те саме стосується і диктаторів. Їх у світі залишилось не так уже й багато, але якраз настав слушний час організувати свій закритий клуб. І, схоже, ініціатором може виступити Олександр Григорович Лугабе, який днями в Мінську приймав послів іноземних держав і раптово зробив геть неоднозначний поворот у східному напрямку, подалі від Ерафії. І на глобус не варто заглядати, зараз усе зрозумієте.
Не було на світі дружби міцнішої, ніж між Йосипом Віссаріоновичем і Адольфом Алоїзовичем. Бо ж хто краще зрозуміє диктатора, ніж інший диктатор? Правда, в тисяча дев'ятсот сорок першому році всі горщики дуже швидко побилися і всі пасочки ще швидше повалялися. Але до тисяча дев'ятсот сорок першого року Йося і Адя були просто не розлий вода.
Совет вам, да любовь. И детишек побольше.
І через довгі вісім десятиліть дружба цих двох достойників почала поволі реінкарнуватися завдяки Ляксандру Григоровичу Лукашеску.
Лукашенко хочет активнее развивать отношения с ка эн дэ эр. Неоправданно низкий уровень отношений у нас. Нам надо активнее работать в этом направлении.
За останній місяць бульбонароджений доборовся зі своїм народом до самого краю.
В квартирах граждан, куда они прячутся, мы в плен никого не берем.
Нелюбимий в країні Лукашеску став персоною нон-грата і у світі. Але ж так хочеться звичайного людського тепла, доброго слова і просто обіймів. А так як дід Пиній геть не варіант, бо останнім часом так гайки закрутив, що не продихнути, то Лугаби почав шукати союзників за тисячі кілометрів від дому.
Минск мне нравится. Белорусский народ добрый, это как это. Ну, конечно, сейчас на улице как это остановка.
Ще б йому в Мінську не подобалося, чисто як у Пхеньяні, правда, трохи шумно. Загалом перспективи вимальовуються геть непогані, бо ж трипроцентний впевнений, повчитися в азійському заповіднику тоталітаризму є чого.
Просим нового руководителя дипмиссии обратить внимание на такие сферы сотрудничества, как производство лекарств и продуктов питания, профессиональное обучение и повышение квалификации.
З продуктами харчування тут все просто, будуть обмінюватися національними надбаннями. Та й зрештою не кімчі єдиною досвід, ось головне. Адже в ка ен де ер опозиції в класичному плані просто не існує. Бо якщо ти критикуєш владу, одразу відправляєшся на перевиховання в трудовий концтабір років так на десять, щоб усі дурні думки з голови вивітрилися. А у вотчині Лугаби зараз з дурними думками ой як складно. Далі більше. Північнокорейці просто шаленіють від своїх верховних лідерів завдяки правильно поставленій пропаганді, методи якої треба тут же запровадити в Білорусі. Так що батці треба терміново в Пхеньян на курси підвищення кваліфікації летіти, а як підвищать, тут же в Білорусі північно-корейські методи управління запроваджувати, бо ж куди без культу особи.
В легендарної російської димової машини «Адмірал Кузнєцов» з'явився братик Віктор Чорномирдін. Так на честь колишнього прем'єра Р Ф назвали новий дизель-електричний криголам. Церемонія підняття прапора на судні днями пройшла у Петербурзі. Щастя першим помацати флагшток Чорномирдіна випало, звісно, Владимиру Путіну. Путін через це тішився, жартував і загравав з капітаном корабля.
Не страшно?
Ну, на Курську моряки, мабуть, теж не боялися, а дарма. Втім, гумор В В П вже ні для кого не дивина, а от дещо дивне його поведінці таки помітне.
Щось незрозуміле відбувається останнім часом із Владіміром Путіним. Таке враження, що російський президент постійно розгублений і почувається ніби не у своїй тарілці. То ні з того, ні з сього вчепився до помаранчевої папки під час форуму «Росія зовет»,
семьдесят государств мира по интернету, и практически все желающие, кто хочет услышать и увидеть от
то якийсь жовтий папірець на іншому засіданні не давав йому спокою. Ще один дивний випадок стався із В В П під час підняття прапору на криголамі Віктор Чорномирдін у Санкт-Петербурзі. Ось він підходить до судна, вітається із чиновниками і ні з того, ні з сього тикає руку майже у живіт військовому, який за статутом підійшов доповісти головнокомандувачу. На перший погляд, нічого особливого. Ну, не помітив Путін офіцера, який так несподівано підскочив до нього збоку. Розгубився. Але як так могло трапитись? Адже Владім Владімірич старий КГБшник, та й головнокомандувач військ Р Ф вже не перший день. І як проходять такі ритуали, мав би знати. Спочатку військове вітання, а потім можна потиснути руку. Ось, наприклад, зовсім недосвідчений Володимир Зеленський це знає.
Честь маю.
Не подобається Зеленський, ось Лукашенко також це знає.
Туманович, командир тридцать восьмой десантно-штурмовой бригады гвардии полковник Илюхевич. Здравия желаю.
А Путін чомусь забув. Невже постарів? Ось і ми кажемо, да ладно, но не міг альфа-самець, який водив зграї птахів в теплі краї, спускався на морське дно та запихав за пояс світових політиків, ось так взяти і постаріти. Тому відповідь тут може бути тільки одна. Це не Владімір Путін, а...
Киборг-убийца.
Ну, може і не зовсім кіберхубійця, але робоклон Путіна, якого випускають у люди на час пандемії, доки справжній дід сидить у бункері. Просто електричний вождь зламався. І це, до речі, пояснює дивну поведінку В В П останнім часом. Машина дала збій, а відремонтувати її не можуть.
мира по
Бо ж через санкції нових деталей не купити, а імпортозаміщенні.
Полное говно.
Ось і розбирають на запчастини бідолагу робота Фьодора. А він, як ми всі пам'ятаємо, не відрізнявся особливою спритністю. Та схоже, що справжньому Путіну таки доведеться рано чи пізно вилізти зі свого бункеру. Адже коли в клона зламається щось серйозніше, то хтось із холопів може запідозрити недобре. Та й випуски новин виглядатимуть якось дивно.
Сама церемония поднятия государственного флага прошла на главной палубе, в ней принял участие Владимир Путин.
После чего он отметил а, значимость и важность этого ледокола для ледокольного флота страны.
Чотири роки тому усі федеральні площадки проводили прямі ефіри. Депутати із заготовленим шампанським чекали результатів американських виборів. Нарешті Обама покине Білий дім, а на його місце прийде лапочка Трамп.
Всех американцев, которые добились победы Дональда Трампа, и сегодня они ликуют.
Але згодом Фредович виявився не таким же і лапочкою, тому зараз за перебріком розуміють, і при перемозі теперішнього президента, і при перемозі друга Обами Байдена нічого доброго на Кремль за океану не чекає.
Немає на Росії в ці дні важливішої теми для обговорення, ніж вибори в Сполучених Штатах. Селянам з-під Костроми не спиться, робітникам із Югри шматок їжі в горло не лізе. Все переживають, хто ж там виграв у Мічигані та Пенсильванії.
Мне так жалко американцев. Прямо я не знаю, бедные люди.
А коментувати це все діло пішов Володін. Кажуть, він так любить підлизуватися, що після того, як на Росії зміниться президент, спікер змінить прізвище. Залежно від наступника стане або Серьожиним, або Діміним, або навіть Рамзановим. Наразі ж Володін, а тому тримає марку.
Не нефть и газ наше преимущество, как вы видите, и нефть и газ могут падать в цене. Наше преимущество – Путин.
Якщо Путіна немає у списку кандидатів, вибори вже погані по замовчуванню.
Вот все то, что мы видим на экране, это постановочное шоу между двумя партиями, за которыми стоят элиты.
Волевиявлення за океаном він вважає постановочним шоу, а повчитися відсталим янкі варто в колиски світової демократії Російської Федерації.
У нас прямой выбор президента. У нас многопартийность. Две партии на протяжении веков предлагают две кандидатуры.
Дві кандидатури то може й погано, але це вдвічі більше, ніж на Росії.
Гражданам решать, кто будет президентом. Но когда есть такой кандидат, есть уверенность в завтрашнем дне.
Відтак в Україні голосування на пеньках і в багажниках зуміли побудувати настільки прозору систему, що результат відомий заздалегідь. А щодо багатопартійності,
Потому что двухпартийность – это еще не многопартийность.
то тут Навальний і Соболь багато могли б розповісти. Хіба що Володін мав на увазі іншу багатопартійність. У нього справді є вибір, чи то партія з Аргентини, чи то з Кабо-Верде.
Это четыреста килограмм кокаина, это колоссальные деньги.
В Соединенных Штатах Америки система, которая подается как, ну, апогей демократии и возможности каждого гражданина. Но ведь выбирает президента всего пятьсот тридцать восемь выборщиков.
А ще в Сполучених Штатах виборці обирають губернаторів, суддів, прокурорів і шерифів. І на Росії цих всіх людей обирає один виборщик. А головне, хіба це не демократія, якщо громадянин Володін може так сміливо критикувати недоліки в виборах, навіть якщо це вибори в Америці? Бо, до слова, у чомусь він правий. Це не вибори, а якесь шоу, від якого нічого не залежить.
Життя на Росії при Трампі і життя на Росії при Байдені точно кардинально не відрізнятиметься. Хіба що росіяни знатиме, хто цього разу попсував йому дорогу чи нагадив у його під'їзді, словом, винен у всіх бідах.
двадцять четвертого жовтня Нурмагомедов своїм коронним трикутником переміг Гейджі. В октагоні Хабіб таким чином здобув свою двадцять дев'яту перемогу. У графі поразок – нулі. Статистику вже не змінити. Дагестанський боєць завершив кар'єру у змішаних єдиноборствах. Але тут несподівано Хабібу кинули в обличчя жіночу рукавичку.
Карикатура пророка Мухаммеда, яку показали на уроці, спричинила жорстоке вбивство у Франції.
Резонансное убийство в пригороде Парижа. Религиозный фанатик обезглавил школьного учителя.
Солідарність із вчителем висловили не лише звичайні французи, але й президент Еммануель Макрон. І тут у агресивних мусульман всього світу бомбануло. Зокрема, свій черговий бій проти французького президента розпочав Хабіб.
Да обезобразит Всевышний лицо этой твари и всех его последователей!
Зрештою, такі кадирово-хабібівські заклики спровокували черговий теракт, цього разу у Відні. І за це дагестанському бійцю кинули черговий виклик на бій. Так Ксенія Собчак перетворилась на Макгрегора.
И теперь вопрос к Хабибу и прочим, кто размещал призывы обезобразить лицо Макрона с подошвой на лице, кто писал мне и моей семье угрозы просто за высказанное мнение. Вы разве этого хотели? Вы осознаете свою ответственность перед аудиторией? Спровоцировать исламистов-экстремистов, устроить кровавый террор оказалось очень легко.
Зрештою, з ірландцем у білявки не лише не любов до Хабіба спільна, але й пристрасть до віскарика.
It's gonna be long night for him.
Тільки щоб Собчак не пила, а побити дагестанця не вдається нікому. Конор збрехати не дасть. Отже, російська селеба мусить розуміти, дістане побільше, ніж в жіночому монастирі. Тому єдиний варіант тепер Собчак переховуватись від Хабіба, як це навіть його жінка робить. Або ж присадити його на ліберальні цінності. Використовувати методи друга бійця не будемо.
Кадыровцы заставили сесть на бутылку.
Та варіанти є. Тільки от дагестанця жоден чоловік підкорити не може. А взагалі єдиний, хто Хабіба зупиняв, так це ведмідь. Тому то вся надія хіба на педобіра.
Це був Юра Гаврищак, Вісті Кремля. Пишіть нам на електронну пошту kremlinvesti укр нет і підписуйтесь на наш новий канал Знаєм двадцять чотири.